Добрий день, діточки! А яка зараз пора року? Вірно, зима. Ось і завітала до нас красуня зима. А після якої пори року до нас приходить зима? Так, після осені. Ось подивіться, деякі тварини впадають в сплячку. А ще у нас залишились пташки, яких треба підгодувати взимку, щоб вони не замерзли. А ще взимку дуже багато є улюблених дитячих розваг. Це катання на санчатах, лижах, ковзанах, грання в сніжки, ліплення снігової баби. Але потрібно пам'ятати, що потрібно взимку тепло одягатися, щоб не замерзнути. А як ми можемо з вами сказати про зиму? Давайте пограємо. Як можна казати про зиму? Зима яка? Морозна, білосніжна, чарівна, казкова, весела, холодна, сніжна, чудова, гарна, блискуча, кришталева, грайлива. А що зима робить? Кружить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А давайте, діточки, пригадаємо, скільки місяців має зима? Так, грудень – це перший місяць, січень – другий, ну а третій – лютий. А ще зима принесла з собою багато зимових явищ. Давайте подивимось, які вони, і повторимо за мною. Що це, діточки? Так, це град. А це іній. Це сніг. Метелиця. А це бурульки. А ще узимку буває лютий мороз, а ось це північне сяйво.
А що таке, коли взимку дуже морозно? Діточки, я зараз вам прочитаю віршик Бойко "Морозець, морозець". Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ви також можете вивчити цей віршик і коли до вас прийде Святий Миколай, розповісти йому. Давайте ще раз його прослухаємо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Бажаю вам успіхів і приємних зимових свят та місяців. До побачення!